Привіт! Коротенький звіт про те, як я з'їздив в Київ. Якщо коротко, то невдало. Поясню чому. Основна мета і основна ідея була в тому, щоб отримати безкоштовну допомогу на лікування від держави. До війни, до повномасштабного вторгнення, тільки в тій клініці, в якій я консультувався стосовно моєї хвороби в Закарпатті, в клініці Асклепій, яка саме спеціалізується на псоріазі і додатково на псоріатичному артриті на лікуванні, то тільки завідуючий цієї клініки в Ужгороді, він казав, що тільки через їх клініку щороку проходило по державній програмі, лікувалося близько 1000 людей. І моя основна мета була, і основне завдання було саме спробувати отримати таку допомогу, допомогу від держави, оскільки платне лікування коштує близько, якщо округлити, то близько 10 тисяч доларів на рік. Коли 2 тижні тому я їздив на консультацію в Київ, в цю клініку, в ревматологічне відділення, то мене дуже добре прийняли, за мене попросили директора цієї клініки, знайомі, близькі друзі моїх батьків, моєї родини. І все було добре, мене прийняли, мені допомогли, там поспілкувалися, зібрали анамнез, дізналися мою інформацію про мене, допомогли там оформити необхідні медичні документи, щоб отримати госпіталізацію в цю клініку. І вже планував я через 2 тижні, я записувався, що через 2 тижні якраз я приїду вже на госпіталізацію, і там будуть робити обстеження, можливо, мене направлять ще в дерматологічне відділення, там в сусідню якусь клініку. І врешті-решт, оскільки я маю статус ВПО і в мене серйозне захворювання, да, то можливо вдасться, навіть незважаючи на те, що зараз такі важкі часи в країні і більшість грошей йде медичних саме для лікування військових в першу чергу, і це зрозуміло. Але був шанс, що я отримую таку допомогу. Але, на жаль, як завжди, є людський фактор, і лікар, який вже безпосередньо займався госпіталізацією, безпосередньо опікувався нею, був там якби головний, да, медична ланка така, то вона недвозначно мені дала зрозуміти ще 2 тижні тому, коли я тільки записувався на госпіталізацію, що вона не дуже рада тому, що за мене там хтось щось просив, що якісь там я хочу отримати безкоштовну допомогу від держави. А цього разу, як я приїхав, вона після чергової моєї аргументу, вона прямо сказала: ти ще нічого не купив. Це було там пов'язано начебто з іншим питанням, тобто вона так парірувала мою якусь фразу, але по факту людина чітко дала зрозуміти всім своїм виглядом, всією своєю поведінкою, що Що я не та людина, яка їй цікава, оскільки я там хочу знаходитись безкоштовно і отримати допомогу від держави безкоштовно. Я вирішив дуже просто, я не для того 20 років чесно платив податки, незважаючи на те, ви знаєте, які останні 20 років було життя в Україні. Я жодного разу не ухилявся від сплати податків, я чесно сплачував все, показував всі свої доходи в державі, працював і на державних, на бюджетних, ну, посадах, був приватним підприємцем, працював в Укртелекомі 6 років. Завжди, всі ці 20 років, скільки я, ну, вже так після інституту, я чесно сплачував податки. І коли мені знадобилася допомога від держави, щоб держава виконала свою частину зобов'язань, підтримала моє здоров'я для того, щоб я міг і далі бути повноцінним членом цієї держави, громадянином, працювати, да, незважаючи на свою хворобу, але завдяки підтримуючій такій терапії міг далі працювати, приносити прибуток державі. Останні 3 роки я працював як айтішник і не просто сплачував податки, а ще й привозив живі гроші, валюту з-за кордону завдяки своїм знанням, своєму досвіду, своїй праці, валюту. Ну, тобто це не внутрішні, це були валютні надходження, да, мені платили в валюті зарплату. І якщо держава в мене витирає ноги через таку людину, ну і я розумію, що це, на жаль, системна політика, точніше, системна ситуація, то, вибачте, я не буду грати по таким правилам. У мене є інші варіанти. Да, я збираю гроші для того, щоб оплатити це лікування самостійно. Подивимось, що станеться далі, що буде. На сьогодні зібрано десь, ну, якщо так, то, напевно, третину суми. Ну, якщо по факту, да, третина суми, можливо, 40% суми тієї, яка необхідна для того, щоб на перший рік оплатити це лікування. Отака була моя поїздка. Скоро я запишу наступне відео про те, які в мене плани на найближчі часи. І я там був, я не госпіталізувався навіть. Тобто я приїхав, поспілкувався з людиною, яка головна була в цьому питанні. Сказав дякую за допомогу, до побачення. Отакий мій звіт. Що я можу сказати? Непаритетні відносини між громадянином і державою. На жаль, непаритетні. Ну, як казав один з українських президентів, маємо те, що маємо. Все, не сумуйте, бережіть себе. Ще побачимось. Пока.